Це буде проблемка. І ще одна камера. Перевертання екрану, так? Ні. Ні, екран не перевертається, перепрошую. Вау! Об'єм багажника вражає насправді. Сидіння дійсно круті. А хто їздив на ID4, розуміє, що це.
Якщо електрокар, то електра.
Ще 5 років тому про компанію BYD не говорили голосно. І це звучало смішно, тому що всі, зокрема в Україні, пам'ятали оцей значок BYD і бензинові машини, які вони продавали в Україні. І не найкращу якість, не найкращу технологічність, і нічого цікавого, в принципі, ця компанія представити не могла. Але на сьогоднішній день автогігант BYD – це точно топовий автовиробник, який складає конкуренцію, напевно, усім на ринку. І при цьому, на мою думку, має один з найширших та найкращих асортиментів серед електроавтомобілів. Починаючи від моделі BYD Seagull, яка в наявності продається за 15 500 доларів, і закінчуючи топовими брендами, такими як Yangwang U8, автомобіль Амфібія. Тому, як на мою думку, BYD сьогодні дійсно вартує уваги і точно треба на нього звертати увагу, дивитися, обирати серед них, тому що машини дійсно вартують своїх грошей. І в нас на огляді нова модель від BYD – це компактний міський хетчбек, якого раніше не було, в принципі, в лінійці BYD, byd Seal 06 GT. Габарити його складають 4,63 в довжину і 1,80 м в ширину. І це дійсно компактний міський хетчбек. Ось в такому цікавому кольорі. Загалом BYD представило Seal 06 GT в чотирьох різних комплектаціях. І всі вони, звісно ж, ідуть на залізофосфатній батареї BYD Blade, це LFP батарея. Є дві ємності, 59 кВт, як ось ця машинка, яка в нас є зараз на тесті. Це є комплектація 505 топ, тобто заявлений запас ходу складає 505 кілометрів. Звичайно ж, в реальному житті вона буде проїжджати орієнтовно 300 кілометрів. Це в нас задній привід. І ще існує комплектація на батарейці 73 кВт години з заявленим запасом ходу 605 кілометрів. І також є навіть повнопривідна версія в даного автомобіля. Але найцікавіше те, що BYD Seal 06 GT починається в ціні від 21 тисячі доларів за повністю нове авто 25-го року випуску. Звичайно, ми бачимо, що тут вже є камери 360, які повністю дають можливість безпечно не тільки паркуватися, але й пересуватися по місті, тому що коли ви перелаштовуєтеся з ряду в ряд, як і в Тесли, наприклад, є камера сліпої зони. Диски ось такі від компанії BYD з розміром коліс R18, а шини у нас 225 на 50. Є, звичайно ж, LED-оптика, досить симпатичний перід, оптика BYD Tech, класно виглядає, є парктроніки, ще одна камера попереду і, звичайно ж, система адаптивного круїз-контролю з утриманням полоси. Дизайн цього автомобіля в нас з лінійки Ocean, так само, як, наприклад, і BYD Sealion 07 або BYD Seagull, тобто це морська тематика. Позаду досить цікава задня оптика, Ось ця нижня частина бампера. І ще одна камера. Ще одна камера ось тут. Ну і камера, звичайно ж, заднього руху. Цікаво також те, що в автомобілі за 21 тисячу доларів в нас стоїть 800-вольтова архітектура. Тобто це означає, що батарея заряджається з потужністю до 200 кВт за годину. І, звичайно, тут є порт GBT-DC швидкісний і порт GBT-AC однофазний. До речі, в нашому Telegram-каналі представлені безліч різних електромобілів з усього світу, в тому числі і з Китаю, з США, з Європи, і навіть такі byd seal 06 GT, як нові, так і машинки з тест-драйву з невеликим пробігом. Тому скануйте QR-код, переходьте за посиланням, підписуйтесь на наш Telegram-канал і будете в курсі усіх новин з електросвіту. Дана модель на задньому приводі оснащена двигуном потужністю 215 кінських сил з розгіном до сотні 7,4 секунди. А вже повнопривідна версія оснащена двигуном з потужністю 415 кінських сил і розгоном до сотні за 4,5 секунди. По суті, це показники Гольфа GTI. Але Гольф, він ж не коштує навіть 23 200 в такій комплектації. І там точно не буде стільки опцій, скільки BYD запакувала в Seal 06 GT. Ця модель представлена в чотирьох різних кольорах. І як на мене, саме оцей колір, такий, знаєте, пісочно-бежевий, він один з найвдаліших. Виглядає досить цікаво. А що ви думаєте загалом про зовнішній вигляд, про силует цього автомобіля? І напишіть, чи подобається вам цей колір. Сьогодні вночі, 12 липня, Росія знову масово обстріляла Україну дронами та ракетами. І це ще раз нагадування того, що війна триває. І я хочу нагадати і вам, і попросити не забувати про донати. Задонатьте, будь ласка, на збір вашого сусіда, чи на збір Сергія Стерненка, чи Сергія Притули, чи будь-якого іншого фонду, чи вашого однокласника, який зараз бере участь у війні. Не забувайте про те, що Збройним силам України потрібна наша підтримка для того, щоб ми чим пошвидше подолали ворога. Слава Україні! Ручки в нас виїзні, як в BYD Seal 07. Давайте заглянемо під капот. Так, добрий день. А де капот? І капот відкрили. Так, під капотом у нас що? Цікаво, чи є ніша? Так, ніші в нас тут немає. Ні, є, дивіться, навіть з такою от кришечкою є ніша, досить глибока для зберігання зарядних пристроїв, кабелів або будь-чого іншого для перевезення. Звичайно ж, у нас є газові опори, не треба нічого вже підпирати. І тут під капотом все виглядає досить непогано. А що в нас по багажнику? Так, а чи є тут відкриття багажника з ноги індукційне? Ні. Кнопочкою відчиняємо багажник.
Вау! Об'єм багажника вражає насправді. Є додаткова шторка, якою можна закрити це все діло. Ось, і, звичайно ж, є ще одна ніша ось тут для зберігання інших речей. Є тут ніша з сіточкою, є ще одна ніша з сіточкою. Так, і що в нас ще? Це що? Це якась штучка. А, це для розблокування пістолета, якщо застряг. Розетки в цій комплектації в багажнику немає. З чим ж взагалі варто порівнювати даний автомобіль? Ну, мені зразу перше на думку спадає такі моделі, як Volkswagen i3, Renault Megane, той самий в хетчбеку електричний. Також це може бути Cupra Born, теж приблизно такий самий формат автомобіля, MG4. І мені здається, BYD досить вдало залітає в цю лінійку, представивши автомобіль вартістю від 21 тисячі доларів, ще й з можливістю обрати повнопривідну версію. Тому що насправді в більшості тих автомобілів, які я перелічив, повнопривідної версії немає. А в byd Seal 06 GT є, ще й з потужністю 415 кінських сил. Ну що, пропоную детальніше поглянути на інтер'єр даного автомобіля. Ось такий світлий інтер'єр нас зустрічає. Подивіться, яка крута дверна карта, поєднання світлого кольору з чорними вставочками. Оце все обшито екошкірою. Сидіння перфоровані. Подивіться, яка гарна перфорація. Знову ж таки, ось тут тематика Ocean. Як бачите, дуже схожі сидіння, як і в BYD Sealion 07. Класна форма, це досить комфортні сидіння, теж виконані з екошкіри. Все решта по салону, зокрема і кермо, досить нагадує мені BYD Yuan Plus, який теж іде з морської тематики. Досить комфортна, зручна консоль. Ось тут таке коло з механічними кнопочками вибору режимів, регулюванням рекуперації. Також є безпровідна зарядка з охолодженням потужністю 50 Вт, величезний екран з відкритим андроїдом і, звичайно ж, вже все повністю стоїть українською мовою. Ми це все українізували, встановили навігацію, YouTube і так далі. Тобто власники зможуть без проблем користуватися усіма функціями даного планшету. Давайте присядемо за кермо на місце водія і дивимося, наскільки комфортна тут посадка. Сидіння дійсно круті, це точно ті самі сидіння, як і в BYD Sealion 07, по комфорту так точно. І що ще мене завжди тішить, це величезна відкривна панорама, вона тут теж присутня з механічною шторкою. Я люблю панораму, бо це завжди додає додаткового простору в салоні. Ще з цікавих функцій, як бачите, до речі, правий пелюсток ось тут забрали, лишився тільки лівий пелюсток, який дозволяє включити нам функцію адаптивного круїз-контролю. Механічні кнопки на кермі, трішечки змінився шрифт, як на мене, в порівнянні з іншими моделями. Звичайно ж, є кнопочка в нас перевертання екрану, так? Ні?
Ні, екран не перевертається, перепрошую. Є кнопки, які можна програмувати будь-яким чином. Це кнопки, які регулюють відстань до переднього автомобіля при активному круїз-контролі, кнопки перемикання інформації на екрані водія, камери 360 включаються, які досить-досить непогано реалізовані. Відверто вам скажу, звичайно ж, є функція автопаркування в даному авто. І тут кнопки управління мультимедійною системою. Екран у нас теж повністю перекладений українською мовою. Тут все по стандарту, нічого нового BYD нам не пропонує. Подивіться на ці класні деталюшки по салону, на ці круті ручки, на ось тут таку, бачите, як рибну луску. Дуже цікаві ось тут повітряні канали, чи як правильно їх назвати, воно теж круто виглядає, досить стильно. Тут теж є цікаві вставочки по інтер'єру, як бачите, отакий красивий пластик і металеві накладочки. Ні, вони пластикові, але красиві білі накладки на динаміки. Акустика тут, до речі, стоїть стандартна, але в топовій комплектації вже буде акустика Dynaudio. Так, я пам'ятаю, Dynaudio – це не якийсь no-name. Dynaudio – це дійсно хороша топова акустика. В даному автомобілі є ось така ніша для зберігання окулярів. Це досить комфортно, не всі автомобілі таке мають. Ну і тут все, в принципі, по стандарту. Ось так відсувається дзеркальце в сторону, є, звичайно ж, підсвітка. Тепер погляньте на функції сидінь. В даному автомобілі це, нагадую, друга з чотирьох комплектацій, тобто максимальна комплектація на батареї 49 кВт, вартістю від 23 тисяч доларів орієнтовно на передзамовлення, є обдув передніх сидінь. І підігрів теж тільки передніх. Підігрів задніх сидінь, на жаль, відсутній. Про мультимедію BYD ми вже розповідали дуже багато всього. І ще раз хочу звернути увагу на те, що це топова мультимедія, завдяки тому, що навіть є той самий сплітскрін, тобто ми можемо розділити екран на два і використовувати два додатки одночасно. Наприклад, тут включити собі навігацію, тут включити YouTube і насолоджуватися всіма перевагами відкритого андроїду. Так, тут посадочку відрегулював під себе, в принципі, мені було би так комфортно їхати. Електропривід сидінь тут, звичайно ж, присутній. Давайте перейдемо на задній ряд і подивимося, чи комфортно там мені зі зростом 1,89 м, 1,90 м сісти за собою. Так. Слухайте, ну по колінах точно питань немає. Давайте закриємо двері. По колінах точно питань немає, досить глибока посадка, я дійсно сижу глибоко. Є питання тільки по простору над головою. Як на мене, трошечки малувато. По ширині, я думаю, що на трьох, якщо трошечки посунутися в сторону, поміститися цілком реально. Є навіть задній підлокітник. Давайте поглянемо, як він виглядає. Нічого, в принципі, нічого, перепрошую, нестандартного, просто два підстаканнички, підлокітник і є для задніх пасажирів повітря додаткове, щоб не задихнулися. Немає трьохзонного клімат-контролю і є USB Type-A і USB Type-C. Так, і погляньте, перфорація є також тут позаду і є доступ легкий до ізофіксів для того, щоб швиденько прикріпити дитяче крісло. Хоча ось тут буде питаннячко. Мені подобається оця вставка з такого глянцевого пластику, але повністю оббитий білим матеріалом зад, з дитиною ось тут.
це буде проблемка. По підвісці, до речі, тут підвіска реалізована таким чином, що попереду стоїть двохважільна підвіска, а позаду багатоважільна, що значно впливає позитивно на плавність входу BYD 06 GT. Варто звернути увагу, що, дивіться, зарядивши автомобіль, який має батарею 49 кВт, показує 505 км. Але, звичайно ж, це нереальний запас ходу, тому що на такій батареї і при такій вазі автомобіля з потужністю 214 кінських сил на задньому приводі можемо точно стверджувати, що середній розхід по місту буде складати 17 кВт. А це означає, що ця машина заледве подолає 300 кілометрів. Хоча в трасі я точно впевнений, що 350, а то й 400 можна зробити. Хоча, якщо ви дивилися моє відео про поїздку з Києва до Львова на одній батареї на BYD Seal 07, ви знаєте, що ці машини можуть більше. Давайте зробимо короткий тест-драйв, вибираємо передачу D, трішки проїдемося на ній, щоб поділитися загалом враженнями від плавності ходу, від прискорення. Що вам сказати? Ну, 214 кінських сил. It's окей. А хто їздив на ID4, розуміє, що це. При тому, що це теж задній привід, тобто машина досить добре справляється з цією потужністю. Це не BYD Song Plus, в якого передній привід з потужністю 218 кінських сил з пробуксовкою. Тут, якщо повністю натискаєш на педаль акселератора, проблем з тим абсолютно жодних немає. По керованості, дивіться, кермо дійсно м'яке. Моментами, можливо, навіть занадто м'яке. Але це можна змінити в налаштуваннях мультимедійної системи, поставивши спорт-режим, і кермо стане твердішим. Але давайте не забувати, це ж міський хетчбек. До речі, отак їду і думаю, досить непогана шумоізоляція. Тому що тут подвійні склопакети стоять, і це відчутно. Ну що, давайте коротко підсумуємо враження по цьому автомобілю. Я відверто вам скажу, що, як на мене, в BYD вдалося реалізувати класний проект і створити дійсно гарний автомобіль за свої гроші у форм-факторі міського хетчбеку. І я вважаю, що конкуренти точно не можуть позмагатися ані по ціні, ані по кількості опцій, які BYD додає в даний автомобіль. Відверто вам скажу, в назві немає Sea Lion, але по відчуттях це бюджетний Sea Lion 07. І по плавності ходу, і по посадці, і по якості матеріалів, і по стилістиці, і навіть по потужності. Хоча, звісно, тут потужність менша, ніж на Sea Lion, але відчуття дарує приблизно ті самі. Поки ви пишете коменти про те, чи подобається вам зовнішній силует та колір BYD Seal 06 GT, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть ще більше коментарів, більше слів, своїх вражень від відео, від автомобіля, поділіться, чи подобається вам це все. І підпишіться на наш канал. Для нас досить важлива ваша підтримка, адже ми намагаємося робити цікавий та крутий україномовний контент про електроавтомобілі. Хто для себе шукає дійсно цікавий міський хетчбек, І хоче щось, можливо, новіше, з крутішою технологією по батарейці і цікавішою ціною, і дивився, наприклад, на Renault Megane електричний, або Cupra, або Volkswagen, і, можливо, кому заходить більше ось такий дизайн від BYD морської тематики, зверніть увагу на byd Seal 06 GT. Це абсолютно нова модель, яка точно вартує вашої уваги. До речі, переглянути усі комплектації, кольори, кольори салону можна на нашому сайті. Посилання під відео, переходьте, там є вся необхідна інформація. Дякую вам за перегляд, дякую за лайк, дякую за коментар, за підписку. До нових зустрічей з новими автомобілями.